Щось не зрозумів.
Будь ласка, представтесь.
Кому?
Ви звертаєтесь до мене, представтесь.
Ні до вас не звертаюся взагалі.
Подивіться номер жетончика, скажіть мені, його скаргу напишу на нього.
Не маю бажання з вами навіть спілкуватися.
Добре, я зараз зафіксую.
Сто процентів зафіксуйте.
Добре.
Яка?
десять вісімдесят два.
Зараз. Нема часу.
Я вам допоможу відстояти свої права.
Сто процентів. Заплатите ще за нього штраф.
Домовились. Я бачу, як ви спілкуєтесь людськи.
Все, які проблеми.
Вам саме на тій посаді треба бути, та.
Шановний, ви мені не вибирали мої посади, ви не зобов'язані мені розказати.
Ми вам зарплату платимо, громадяни України, вам платять зарплату своїх податків, так.
Хто? Ви мені зарплату? Ну, сто процентів. Ви мені зарплату.
Скажіть, будь ласка, свій номер жетона, я напишу на вас скаргу і все.
Заберіть звідси, вийдіть взагалі з машини.
Покажіть мені номер жетона.
З машини вийдіть, сказав.
ел ве нуль шість нуль шість тридцять чотири.
З машини вийдіть, будь ласка. Ви що, не розумієте, що?
Голос на мене не підвищуйте. Трохи тримайте себе в руках, добре?
Закрийте двері. Я себе тримаю, шановний. Маш...
І свій, і свій рот не відкривайте. Слухаю.
Не слухай. Я не збираюся з вами тут взагалі розмовляти.
Слухаю.
Зрозуміло? Зрозуміло?
Ви на скаргу не отримали вже. За ваше спілкування, так.
Що серйозно? Добре, я дуже радий з вами поспілкуватися. Займатися своєю роботою. три джі, дзідзо, його покоління.
Я займаюся своєю рукою.
Зрозумів?
Бачите, таких як ви якраз треба міняти на поліцію в першу чергу.
Отаких, як ви, неадекватних.
Так? Неадекватно. Чому я неадекватність проявлялась?
Що ви захищаєте водія, який порушує право дорожнього?
Я йому, я його, його права розказую, а не захищаю. Що таке захист, що таке права розказувати? Ви маєте в першу чергу права розказувати.
Він має свої права і обов'язки сам.
Ви йому зачитали шістдесят третю статтю Конституції.
Я йому ще нічого не...
Ну ви ж тримаєте протокол, розглядаєте справу, значить ви вже розглядаєте справу.
Я ще не розглядаю нічого, зрозуміли?
Так?
Я ще нічого не розглядаю.
Ну я йому, я йому даю, розказую його права, а не захищаю. Кожна людина має право на захист.
Він має сам знати. Він сам. Ви що, адвокат його що?
Кожна людина має... Я є, маю юридичне знання, хочу надати йому юридичну консультацію.
Надасте, складете з
Йому Конституцію
У вас мені за
ним.
гарантовано це.
дві хвилинки, бо я на весілля збираю, не то, що...
Добре, пані, зараз зачекайте.
А, дивіться, він має довести, що саме ця людина припаркувалась. А ця людина, згідно Конституції, може не надавати свідчення проти себе. А проти таких хамів, як він, треба скарги писати. Скарга буде однозначно написана.
Дякую дуже.
Я вам, ну, я зараз буду до кінця тут, якщо вони складуть протокол, я допоможу вам його просто оскаржити і все.
Дякую.
Просто, ну, я з громадської організації «Дорожній контроль Львів», знаєте, таку чули.
Дякую.
Але ну, з такого хама, блін, я ще, я вже давно не бачив. Ну як такій людині працювати? А це чиї документи? Це його документ? Нехай прийде, забере документ. Скажіть йому, ні, скажіть йому, нехай прийде, забере документ. Хто водій? Скажіть, що документи вам віддали. Вам зобов'язані документи віддати. Ви вимагаєте забрати документи.
Можна документи?
Можна я зараз дані запишу і все?
Ні, дані, дані будете записувати в протоколи біля вас.
Ви мені не розказуєте, що я маю робити.
Коли. Попросіть вже негайно документи вам повернути. От попросіть, щоб вам вже негайно повернули документи з ваших рук, нехай записують.
На весілля синове не той.
Будь ласка, можна документи?
У мене син служить. У мене син служить.
Вже негайно заберіть документи самі руками.
У мене один служить, одного на другому я просив.
Це ваша власність, ви не маєте права забирати. Ви можете з рук тримати, він буде записувати.
Я вас дуже прошу.
Попросіть документи в руки віддати.
Ну то як то та ну та
Ми їдемо,
Слухаю.
попросити цього.
робите
Та, ну то просимо вас, що ми весілля, що я б взяла на базарі.
Попросіть документи, що вам в руки віддали. Скажіть, що вам документи в руки віддали.
Дві секунди, ми тут на п'ять хвилин зупинили.
Алло, добрий день.
Ну, просто ми просимо, бо на другий раз я буду знати, бо тому що то я, я попросила дитину.
Як вас звати?
Михайло.
Скажіть, що вам документи віддали в руки, ви будете тримати в
Ви, ви ким
Тут люди на,
руках, він буде переписувати.
будете? Будете розказувати, що має робити?
люди на цілий день зупиняються, ми тут на п'ять хвилин.
Я людині надаю юридичну консультацію.
Так?
Прошу, хто представтесь?
Ви що, ви що маєте? Ви маєте які документи для того?
Представтесь, ел ве нуль два вісімдесят два. ел ве нуль... Мені не потрібно ніяких документів, ні.
Ні? Хто вам таке сказав?
Я вам таке, закон мені так каже, та. Ви документи взяли в руки? Все, нехай біля вас складає протокол. Сядьте в машину, сидіть в машині. Якщо він захоче скласти протокол, складайте. Якщо п'ять хвилин він не робить ніяких дій, я зараз сам дзвоню сто два.
То їдь сюди. То не треба знати, треба дивитися. Там понаставляють ту машину, де ті машину.
Вас відпустили? Що? Все, щасливої дороги вам. Знаєте, що ви ніколи вам не треба документи. Тільки ви дали документи, ви заручник зразу. Не давайте ніколи документи в руки. А на того хама я напишу скаргу, ото, що в машині сидить. Щоб так хамити, блін, то то взагалі кошмар, блін. Як з громадянами спілкується.
Ким громадянам?
Вам, вам не місце в ДАІ, запам'ятайте. Вам не місце в ДАІ.
На дорозі ви у мене поміняєте, друзі.
Домовились, давайте, як я буду, я їжджу на дорозі, зараз буду їхати, з вами ще зустрінемося.
Серйозно?
Та.
І стійте відразу.
І з дідом разом, та.
Це свої батарейки.
Мені вистачить, достатньо.
Юридичний консультант буде надавати.
Да, да, жартуйте, жартуйте, жартуйте.
О, так подихати.
Що у вас тут? Скажи.
Я нічого не, не рухайте, бо зараз все впаде. Не рухайте, бо ви витягнете зараз.
Поможіть, поможіть. Поможіть, він має проблеми.
Лице міліції, блін.
Якби
Гром- Кожен громадянин має право на захист і знати свої права.
І обов'язки ще має.
І обов'язки в тому числі, погоджуюсь, але права в тому числі також. А ви знаєте тільки обов'язки його, про права забуваєте водіїв.
Що ви розказуєте, що це не...
Хлопці, все, дякую, до побачення.
Будьте здорові. Що ви розказуєте? Ви поставили машину? Я вам можу
Хамство, блін, таке.
Що?
Хамство на дорозі, блін.
Іменно?
Та.
Це на себе.
Я на себе дивлюсь кожен день.
Що з таких українців, як ви, от такі водії породжують.
Да ну! А через таких інспекторів, як ви, ваша довіра впала до дев'яноста восьми відсотків. Ні, ніхто вам не довіряє взагалі.
Ви себе перший приклад.
десять вісімдесят два.